Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я в молитві тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить.
Скільки горя у нім заховалось, скільки людності впало на дно. Так, ми знаємо про нього ще мало, не знайти ні в книжках, ні в кіно. Малознана ця братня могила різних націй та різних людей. О, століття, що ти натворило, невимовного зла епогей, невідомий і знаний до болю, це трагічний, страшний Бабин Яр, рана спільної нашої долі, що в облогах ворожих примар. Повіла мені сива киянка, як тут подруг вбивали її, українку, єврейку, циганку, як замовкли в гаю солов'ї. Там чимало на дні залишилось, ми й не знаєм всіх їх імен. Там чудові та подруги милі, там Олена, Еліза, Кармен. А криваво-зелені примари маскувались вночі серед дня, перевернуті знов яничари і новітня орда навеса. А тепер ще не всім їм воздано І сьогодні вола до покар кожна жертва далека й недавня, горе краю мого, Бабин Яр. А ще скільки таких по Вкраїні невідомих та званих ярів. Здичавіла в добу цю людина, мовби світ у цих війнах здурів. Але вірмо, братове і сестри, пролунають лихі привиди чвар, а печальний незнаний маестро зафіксує вікам Бабин Яр.